Серіал «Корона» обрав майже ідеальну форму розповіді, яка не концентрується на великих перемогах Британії, а розгортає історію навколо поразок та скандалів. Це найнижча форма розповіді, яку можна подати, однак вона дуже подобається глядачам. Автор проекту Пітер Морган дуже добре розуміє своїх співвітчизників, але ще більше він зумів зрозуміти, що хоче дізнатися світ про таємниці британського престолу. На відміну від геніального фільму «Король говорить», де Колін Фьорт фантастично зіграв Георга VI та показав, чому Британія велика, ця історія сконцентрована на маленьких людях, які отримали імперію та перетворили її на куточок з інтригами. Корона і починалася з бажання таємне зробити явним. Автор проекту Пітер Морган захотів розвинути власну п'єсу «Аудієнція» про приватні розмови королеви та британських прем'єр-міністрів до великої драми, але політичне переросло в людське, а одна сюжетна лінія перетворилась на аналіз епохи Єлизавети II. У ньому знайшлося місце як приватним проблемам, так і великій історії, яка відбивається в долях представників роду Віндзорів. У проєкті, що вийшов, будь-який епізод можна розглядати як окремий годинний фільм і дивитися цю антологію в довільному порядку. Тому тут легко віддати перевагу не бінч-вотчингу, як пропонує Netflix, а розтягнути задоволення на декілька днів, адже проект заслуговує на уважний перегляд, вражаючі декорації палаців і зйомки в реальних архітектурних ансамблях, чудові костюми і техніка, що підкреслює дух часу, внутрішній світ Букінгемського палацу і метушня Даунінг-стріт. Корона мало чим відрізняється від великого кіно. Картинка тут до пари повнометражним фільмам. Серіал став культурним феноменом, який показав руйнування людей посеред уламків Великої імперії. Перші два сезони стали улюбленцями багатьох та закохали у себе аудиторію, бо там була молодість, живість, яскравість та найголовніше – велике кохання. Автор витримує ідеальний баланс у показі можливої зради. Глядачі ніколи однозначно не можуть сказати, чи пішов на невідворотній крок Філіп, чи ні. Це напруження у кадрі тримається усі 20 епізодів та не зникає ні на хвилину. Завдяки цьому усі другорядні лінії мають змогу розвиватися так, як хотілося би автору, адже він точно знає, за чим найбільше ми будемо слідкувати. Між другим і третім сезонами серіалу відбулася перша зміна основних акторів. Тоді здавалося, що саме оновлення акторського складу стало головною причиною, чому третій сезон вийшов нерівним і найслабшим в історії серіалу. Після четвертого сезону все стало на свої місця. Винні не актори. Головна проблема третьої частини зводилась до того, що Пітер Морган занадто багато часу приділяв подвійності у житті членів королівської сім'ї. Публічний образ проти особистих потреб.
Це, безумовно, один з найважливіших конфліктів у короні, але за надмірної уваги навіть він має вторинний вигляд. Четвертий сезон не робить нічого екстраординарного. Автор проєкту продовжує розвивати сюжетну арку про королівську сім'ю, що складається з рядових людей, але вони начебто взяті в заручники короною, її статусом. Щоправда, цього разу все пояснюється як треба. Ба більше, четвертий сезон можна сміливо назвати найкращим в історії серіалу. Що ж змінилося? У нових епізодах еволюціонувала риторика Моргана. Тепер чітко видно його антимонархічні погляди. Ні, він не перетворює королівську сім'ю на загін антигероїв, але й майже не змушує глядача співпереживати їм. У п'ятому ж сезоні усі епізоди сповнені гіркого мотиву прощання. Єлизавета прощається зі своєю любою яхтою, Маргарет з першим коханням, Діана з Чарльзом, Чарльз з Діаною, Вільям з дитинством, Британія з колоніями, що залишилися, а все навколо з 20-м століттям. Панахида за чимось безповоротньо минулим переплітається з розмовами про розрив між поколіннями. Всього за декілька тижнів до виходу сезону померла і сама королева, яка ніби нагадала, що навіть щось непорушне коли-небудь закінчується. Чи то один з найдорожчих серіалів в історії, чи то сама монархія. Ніщо не може тривати вічно. Однак історія все-таки повернулася з фінальним сезоном, який належить новому поколінню та новій жінці, яка також зв'язана короною. Через десяток років, коли сучасні події трохи відійдуть, автори обов'язково мають завершити історію ще двома сезонами та відходом королеви. Це неодмінно призведе до нових скандалів та звинувачень, але тоді картина буде мати зовсім інший вигляд. З самого початку серіал чітко показує, що у Єлизавети склалися теплі стосунки з двома важливими в її житті і в житті країни людьми – її сестрою Маргарет і прем'єр-міністром Вінстоном Черчиллем. При цьому вся теплота в них дезавуюється горезвісним обов'язком перед короною, а тому близькість ця перетворюється на постійне і виснажливе протистояння. Це протистояння церкви в особі королеви і прогресивної світськості в особі її волелюбної, бунтарської сестри Маргарет. Це також протистояння двох інститутів влади – священної корони та уряду. Це протистояння протягнуто крізь увесь серіал та показано, кого обрала королева у найвизначніші часи тієї епохи. Вже тоді, у 1950-х роках, було зрозуміло, наскільки архаїчними є всі цінності, на яких ґрунтується монархія, і наскільки безглуздими є правила, які вимагають від монарха принесення у жертву членів власної сім'ї на догоду фальшивому фасаду. Відтоді суспільно-соціальний клімат змінився, до розлучень ставляться простіше, від прав успадкування не вимагають відмовлятися.
Тепер корона підлаштовується під суспільство, а не навпаки. Однак збереження обличчя, як і раніше, стоїть на чолі кута, адже це головний національний британський спорт – пильно стежити за кожним кроком усіх членів королівської сім'ї. За словами автора проекту Моргана, у центрі цієї системи перебуває королева, а далі влада, як вирва, затягує решту героїв. Жахливо, що за формального благополуччя всі вони страждають від цієї взаємодії. Про тяжкість монаршого головного убору написаний не один сюжет, але, здається, лише у «Короні» вперше детально досліджують ефект, який він справляє на свиту. Тягар влади тут однаково нещадний до усіх. Самій Лілібет, яка і королевою стає випадково, після зречення від престолу свого дядька, короля Едуарда VIII, вона перетворюється на доньку короля. Він заважає знайти сімейне щастя і займатися розведенням коней. Її чоловіка позбавляє титулу, кар'єри і мети у житті. Сестру королеви Маргарет, а потім і принца Чарльза змушує розлучитися з коханою людиною. Знову і знову нам показують процес вибору між почуттям і обов'язком на користь останнього. І роблять це не лише для того, щоб викликати співчуття, а й для розвінчування міфу про британських небожителів. Представники найвідомішого бренду країни, вони створюють велику ілюзію стабільності і в цій своїй місії глибоко нещасні. Вони усі обирають корону та пливуть на цьому кораблі у приречену самотність. Ті ж, хто відмовляється грати за правилами корони, одразу опиняються за бортом. Окрім того, що Єлизавета королева та дружина, вона ще й мати. Однак серіал на цьому майже не концентрується, бо розповідати тут фактично немає про що. Лише у третьому сезоні нам маленькими натяками показують, у якій самотності живуть діти королеви. На жаль, повністю це розкривається лише на прикладі Чарльза та його сестри Анни. Щодо інших, то глядачі познайомляться з ними лише у четвертому епізоді четвертого сезону. Дітей видають за посередність та нікчем. Вони кинуті на виховання охоронцям, придворним, далеким родичам, але не батькам, тим паче королеві. Ці діти усім потрібні, усім окрім неї, бо Єлизаветі просто не вистачає часу на усе це. Вони тотально нещасні, не мають власної думки та ненавидять усе навколо. Більшої любові, ніж коням, королева не дарує нікому, ну може ще коргі. Дітям же любити не дозволено.
Любові у домі Віндзорів дуже мало, та загалом її забирає на себе королева. Ця постійна боротьба отруює усе навколо. Тож кожен, хто приходить до палацу з-за паркану, замість теплих обіймів отримує стусани та болісні шрами. В одній зі сцен принц Чарльз каже матері, що, мовляв би, якби вони були нормальною сім'єю, то ними б займалися спеціальні служби, а саму королеву відправили б до в'язниці через повну нездатність нормально виховувати дітей. Вражена Єлизавета II зізнається у розмові архієпископу, що сімейні проблеми її дітей є для неї результатом повного провалу у ролі матері. І в останніх трьох сезонах ці слова дійсно переносяться на екран. Між дітьми, їх щастям, успіхом та життєрадістю Лілібет обирає корону. Глядачам також демонструють альтернативний шлях виховання дітей, який обрала принцеса Діана. Однак нічого гарного з цього також не виходить. Корона тисне на усіх, навіть після того, як ви від неї відмовляєтесь. Тож у фіналі до вас може завітати думка, що роль матері у цій історії відігравати нікому. Однак ті, що не зуміли стати достойними матерями для своїх дітей, стали чудовими мамами цілим поколінням. Спочатку усім було цікаво, як на серіал відреагувала сама королева. Однак жодних офіційних заяв не було зроблено. За плітками з палацу Єлизаветі дійсно сподобався перший сезон, а другий вона розкритикувала нібито за жорстокі сцени за участю Філіпа. Серіал став одним з найдорожчих проєктів в історії Netflix, де зйомки одного епізоду коштували від 5 до 15 мільйонів фунтів. Одні лише сукні та декорації палаців чого коштують. Проте усе це відбилося за лічені дні після виходу першого сезону, адже картина мала шалений успіх на стрімінгу. Після смерті королеви фінансовий успіх серіалу злетів до небес. Як писали поважні британські медіа, короні вдалося ідеально відтворити дух часу, але не його реальність. Після виходу четвертого сезону питання про реалістичність серіалу вийшло на найвищий рівень. Британський уряд вперше офіційно заявив, що автори проекту повинні робити пояснення про те, що серіал не є біографічним на 100%. Однак Netflix відмовився це робити. У королівській родині почали прямо висловлюватися, що автори спекулюють на трагедіях Віндзорів та використовують реальну історію заради заробітку. До судів справа так і не дійшла.
Історики після виходу кожного сезону кричали, що там було усе не так та серіал не може претендувати на історичну точність. Однак автори ніколи та ніде не говорили про те, що серіал відтворює реальні події та що його треба показувати у школах. Корона – це вільна інтерпретація на події минулого, яка дуже поважає усіх героїв та надає їм стільки уваги, скільки вважає за потрібне. Серіал – це розвага, а не підручник, тож дайте собі можливість просто насолодитися сумною казочкою про проблеми заможних та великих цього світу. Культ британської королівської сім'ї тотальний і навіть має локалізовані версії. В Україні його жерцями були школярки, закохані у загиблу принцесу Діану, і фанатичні викладачки англійської, які живуть переказами про стару добру Британію. В Америці це споживачі глянцю, в Європі – монархісти. На острові Тана у Вануату сповідують карго-культ принца Філіпа і моляться йому як Богу. Здається, усі добре знають функцію королівської сім'ї, крім них самих. Усі сезони вони рефлексують, болісно шукають себе і змагаються за першість, щоб хоч якось зорієнтуватися у просторі. Найбільшу трагедію втрати ідентичності переживають чоловік Єлизавети та її сестра. А далі з кожним новим сезоном такі персонажі накопичуються, наче сніг котиться з гори. При цьому парадоксально, що головна вимога до найпублічнішої сім'ї на планеті – посередність і смиренність. Повністю суть цієї роботи розуміє тільки Єлизавета II, яка ніколи і не хотіла бути королевою. Коли принц Чарльз, натхнений власною промовою, каже матері «У мене є голос, на відміну від вас усіх», та спокійно відповідає «Давай я тобі дещо розповім по секрету». Ніхто не хоче його чути. Корона чудово показує, як історія стирає людей, події та скандали, які зараз можуть рвати вам серце, а через десяток років ви про це навіть не згадаєте. Найбільше корону лають за мелодраматизм і почасти це справедливо. Однак яка казка про корону може бути без цього? Це велике кіно про велику людину, упаковане в телевізійний формат, але таке, що не втратило розмаху і масштабу. Серіал «Корона» – розгорнута ілюстрація виразу «На горі дуже самотньо». Жалості це не викликає, але співчуття – мабуть. До того ж, конституційна монархія хоч і давній інститут, справжня влада вже давно у шоуранерів. Король помер, королева померла, але корона знову здається вічною.